Друге послання до Солунян святого апостола Павла. Глава 1. Павло і Силуан і Тимофій Солунській церкві у Богові Отці нашому і Господі Ісусі Христі. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Завжди по справедливості ми повинні дякувати Богові за вас, браття, тому що зростає віра ваша і примножується любов кожного один до одного між усіма вами, так що ми самі хвалимося вами у церквах Божих, терпінням вашим і вірою в усіх гоніннях і скорботах, які ви зносите, на доказ того, що буде праведний суд Божий, щоб вам сподобитися Царства Божого, задля якого і страждаєте. Бо праведно перед Богом відплатити скорботою тим, що кривдять вас, а вам, скривдженим, відрадою разом із нами в'явлення з неба Господа Ісуса з ангелами сили Його, який у полум'яному вогні здійснює помсту тим, які не пізнали Бога і не підкоряються благовістуванню Господа нашого Ісуса Христа, які приймуть кару вічну погибель від лиця Господнього і від слави могутності Його, коли Він прийде прославитись у святих своїх і з'явиться дивним у день той у всіх, хто увірував, бо ви повірили нашому свідченню. За це і молимося завжди за вас, щоб Бог наш сподобив вас бути гідними покликання і здійснив усяке благовоління благости і діло віри в силі, щоб прославилось ім'я Господа нашого Ісуса Христа у вас, і ви в ньому з благодаті Бога нашого і Господа Ісуса Христа. Глава 2. Благаємо ж вас, браття, що до пришестя Господа нашого Ісуса Христа і нашого зібрання до Нього не спішити вагатися розумом і не тривожитись ні від духу, ні від слова, ні від послання, ніби нами надісланого, неначе вже настає день Христів. Нехай ніхто не спокусить вас ніяк, бо день той не прийде, поки не прийде раніш відступлення і не відкриється чоловік гріха, син погибелі, який противиться і звеличується над усім, що зветься Богом або святинею, так що у храмі Божому сяде він, як Бог, і за Бога себе видаватиме. Хіба не пам'ятаєте, як я, ще перебуваючи у вас, говорив вам це? І тепер ви знаєте, що утримує його від того, щоб з'явитися у свій час. Бо таємниця беззаконня вже діє, тільки не здійсниться доти, доки не буде вилучений із середовища той, що утримує тепер.
І тоді відкриється беззаконник, якого Господь Ісус уб'є духом уст своїх і знищить явленням пришестя свого. Його ж пришестя за дією сатани буде з усякою силою і знаменням та чудесами неправдивими, і з усякою оманою неправди тих, які гинуть за те, що вони не прийняли любови істини для свого спасіння. І за це пошле їм Бог дію омани, так що вони віритимуть неправді, і відтак будуть засуджені всі, що не увірували істині, а полюбили неправду. Ми ж повинні завжди дякувати Богові за вас, улюблені Господом браття, що Бог від початку через освячення Духа і віру в істину обрав вас на спасіння, до якого ви і покликані благовістуванням нашим для досягнення слави Господа нашого Ісуса Христа. Отже, браття, стійте і тримайтеся передань, яких ви навчилися, чи то словом, чи то посланням нашим. Сам же Господь наш Ісус Христос і Бог і Отець наш, який полюбив нас і дав утішення вічне і добру надію у благодаті, нехай утішить ваші серця і нехай утвердить вас в усякому слові і доброму ділі. Глава 3. Отже, моліться за нас, браття, щоб слово Господнє ширилося і славилося, як і у вас, і щоб нам визволитись від непорядних та лукавих людей, бо не у всіх є віра. Але вірний Господь, який укріпить вас і збереже від лукавого. Уповаємо ж на Господа щодо вас, що ви робите і будете робити те, що ми повеліваємо вам. Господь же нехай направить серця ваші на любов Божу і на терпіння Христове. Заповідаємо ж вам, браття, ім'ям Господа нашого Ісуса Христа віддалятися від усякого брата, який поводиться безчинно, а не за переданням, яке прийняли від нас. Бо ви самі знаєте, як належить вам наслідувати нас, бо ми у вас не безчинствували, ні в кого не їли хліба дарма, але були в труді і подвизі вночі і вдень, щоб не обтяжити кого з вас. Не те, що ми не мали влади, але щоб себе самих дати вам на зразок, щоб ви наслідували нас. Бо коли ми були у вас, то заповідали вам таке: якщо хто не хоче трудитися, то нехай і не їсть. Та чуємо, що деякі у вас поводять себе безчинно, нічого не роблять, тільки метушаться. Таких наставляємо і переконуємо Господом нашим Ісусом Христом, щоб вони, безмовно працюючи, їли свій хліб. Ви ж, браття, не сумуйте, роблячи добро. Коли ж хто не послухає слова нашого у цьому посланні, того майте на увазі і не знайтеся з ним, щоб присоромити його.
Тільки не майте його за ворога, а наставляйте на розум, як брата. Сам же Господь миру нехай дасть вам мир завжди в усьому. Господь з усіма вами. Вітання моєю рукою Павловою, що є ознакою у кожному посланні, пишу я так: Благодать Господа нашого Ісуса Христа з усіма вами. Амінь.